Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Починаємо це відео з огляду цін на рибу в Меркадона. Я прийшла, хочу купити сальмон. Hola.
¿Qué número llevas?
74. Salmón. Esta. Y dos dorado.
¿Cómo te preparo el salmón?
Filete.
¿La cabeza y la espina te la guardo?
No, cabeza no. Так, вибачайте. Дорадо ціна на дорадо, ціна на сальмон. Бакаладія, сардіна 4,95. А це, дивіться, це типу щось скумбрії. Потім лангустіно, креветки. Женя полюбляє дуже. Ну і далі кальмари, сепія і всякі ракушки. Тобто це там щось є, що їсти. Це дуже гарно виглядає. Не знаю, смачно чи ні. Цікаво, де вони її використовують, ці ракушки. Записую швиденько, поки нікого немає, бо тут є якась така чарівна річ. Тільки хтось виходить і чують, що тут є стукіт, то одразу виходять всі, ну, щоб поспілкуватися. Так, я купила сальмон. Це дорадо. Зараз хочу засолити рибку. <clears throat> Просто з сіллю та з цукром. І немає взагалі часу сьогодні, тому що Аліса попросила забрати її в 2 години дня. А коли вона просить мене про це, то я тоді не встигаю нічого зробити, що запланую на день. І тому швиденько зараз засолимо рибку. Покажу вам зараз, які шматочки сальмона купила і дорадо ще взяла. Попросила, щоб її відкрили ось так. Це для аерогрилю. Буду робити в аерогрилі. Минулого разу ми якусь іншу купували рибку, цього разу хочемо скуштувати дорадо. Як краще то й зробити. Хочу ще піти десь кави випити, але, напевно, я не встигну вже нічого. Швиденько зараз засолимо. Так, дивіться. Ось таких два шматочки риби. Це ж надивлюся тих тік-ток мукбангерів. І потім хочеться риби. Тільки я не знаю, чи зрізати зі шкірки, чи залишити так, засолити, а потім я, коли вже вона засолиться, просто ось так нарізаю шматочками і складаю, ну, в судочок. Для того, щоб потім, коли будемо класти на бутерброд, щоб не обрізати потім, щоб вже все було порізано. Це лайфхак моєї подружки, тож ми тепер так робимо.
Ще бачила, що засолюють, ну, залишають в маринаді, в соєвому соусі. А соєвий соус дуже солоний. Я не знаю, смачно чи ні. Коротше, буду гратися, буду зараз вибирати ось ці кісточки. Угу. Дивіться, я почистила все і як висновок зрізала я цю шкірку. Зараз будемо мішати сіль з цукром. Записую вже як є, бо все треба швидко робити. І не можна кричати ще. Так. Далі змішаю я. Це в мене сіль. Я вже забула. Ну, давайте 2 ложки солі. Нехай буде. І цукор. І цукор. Ні, ще, напевно, одну ложку покладу. А тоді я зараз це все засолю, а ввечері, як Женя прийде, ми зможемо, в принципі, вже її їсти. Так, історія така, що я засипаю тут знизу. Так, блін, може ще й не влізе. Немає іншого судочка, вже який є. Все. Перевіряю декілька разів, чи мікрофон вімкнений. Люди, якщо хтось бачив мене сьогодні в Аліканте, що я стояла і рахувала дрібниці, як мелоч. Так то не того, що я просила її біля Меркадони, а потім перераховувала. Я намагалася поповнити рахунок. Тут є такий прикол, можна поповнити в додатку, я, до речі, з кавою вже, можна поповнити в додатку. У мене Vodafone. Або можна поповнити в Табакосі, і ще є такі крамнички, де переказ коштів там і таке інше, Western Union і таке. Я вийшла з будинку і забула, що я знову не поповнила свій рахунок, у мене немає інтернету, а я ж залежна від цього інтернету, мені треба все знати, все бачити. Вирішила подзвонити матусі своїй коханій, але <laughs> побачила, що немає інтернету, а в Табакосі можна поповнити тільки за ефективо, за Наличные. Боже, я завжди забуваю слово наличные. Чомусь. За готівку. Во. Готівкою можна поповнити. Я давай шукати. У мене є тільки 5 євро, все інше це дрібниця. І таке по центу, по два, ну було три. Коротше, це вже неважлива інформація, і я стою біля там за кутком, намагаюся нарахувати 10 євро. 10 євро коштує мій тарифний план. Нарахувала, заходжу, я кажу, я хочу поповнити, в мене є ефективо, але монетками, дуже дрібними. Вона, та нічого страшного, поповнила я рахунок. В вулицях настільки жваво зараз, дуже багато людей, дуже багато машин. Поки рахувала я монетки, я згадала жарт про те, що не хочу хвалитися своїм фінансовим станом, але я можу дозволити собі відірвати і викинути два листка капусти нижніх. І навіть коли я чистю цибулю, можу відірвати шелуху і ще там якусь частину цибулі і викинути також. Добре, що все добре скінчилося і що я все ж таки <laughs> не вистачало 20 центів. Я намагаюся знайти ті 20 центів і вже по центу, по два <laughs> почала складати. Так відчула, а ще й сіла на лавці, сіла на ній, а на ній сидить чоловік, який грає на флейті. Ну і таким чином він заробляє гроші, йому кидають монетки. І я сиджу біля нього, <laughs> рахую дрібницю. Смішно було. Все забула, що хотіла розповісти. Щось така кава, наче як рідка. Немає насиченого смаку. Ми хочемо з Женєю поїхати на днях, найближчими днями. Може, сьогодні так станеться, що ми доїдемо в магазин з нашими товарами. Є магазин «Склад», де продаються наші товари. Я, якщо чесно, не знаю навіть, що там є. Мені Женя сказав, що магазин «Склад» з нашими товарами, не тільки з нашими, а є болгарські там товари. А що там продається, знать не знаю, тільки зрозуміла, що крупи якісь є. А що ще, не знаю. Якщо ми там будемо, обов'язково покажу. Сьогодні посмажу рибку на вечір. Буде в нас сальмон. Останнім часом дуже хочеться риби. Ну, якось час від часу, знаєте, то м'ясо їмо, то потім знову переходимо якийсь час рибки, хоч трішки. Не скажу, що тут дорого, тут недорого риба. Але чомусь, не знаю, в нашій сім'ї так заведено, що ми їмо більше м'ясо. Хоча можна дозволити, в принципі, купити собі, <laughs> дозволити купити. Це, знаєте, чоловіка питають, чи є в тебе в хаті щось, що не працює. Ну, як чоловіка питають, тобто, що він рукастий чи ні. А він каже, так, є жінка. Можемо собі дозволити. Так, можемо дозволити. Як то кажуть, вечір перестає бути томним. Приходить повідомлення в батьківському чаті з приводу того, що однієї дівчинки з класу Аліси знайшли воші.
Блін, ще з цим ми не стикалися. Дали таку пораду, як перевірити у дитини воші. Треба взяти мобільний телефон, увеличити на повну і ще взяти лупу. Лупу і за допомогою телефону і лупи перевірити на повну потужність, і ви побачите, що самця можна дуже добре відрізнити від самки. <laughs> Безкоштовний урок біології. Ну, провели. Ну, то таке. До речі, чоловічий орган воші називається ідеаго. Не знаю, навіщо написали цю інформацію, але було смішно, тому що, ну, написали, як називається чоловічий орган, але його вже не можна побачити за допомогою мобільного телефону. Іспанці також вміють жартувати і сказали, як орган воші називається, але за допомогою мобільного телефону його побачити не можна. Отож, починаються веселі дні, треба тепер шукати у Аліси. Ну, я сподіваюся, що в неї немає, бо вона, хоча вони ж дуже швидко розмножуються, вона наче з нею і не спілкується. Чи спілкується? Блін! Оце проблеми під'їхали. Тепер будемо шукати воші у дитини. Чим рятуватися? Я знаю, що напевно є якісь шампуні, які можна купити і мити ними волосся. Ним волосся. А так, як з ним боротися? З ними. Та що ж таке? Що в мене з закінченнями останнім часом? Ох і вітер сьогодні в Аліканте. Друзі, я хочу сказати вам, що якщо ви живете в Аліканте, готуєтесь до Великодня і вам потрібні в кошик серветки такі великодні, то моя знайома, в неї є в наявності, напевно, це її власного виробництва, тому що вона шиє. Я вам для вас додам фотографії цих серветок. Якщо буде цікаво і ви захочете придбати до Великодня в кошик таку серветку, то напишіть в коментарях, а я вам скину посилання на Фейсбук моєї знайомої. Також в неї є ще там в наявності вишиванка її власного виробництва, наче як розмір L, зеленого кольору. Також додам для вас фотографію. Якщо цікаво, пишіть, обов'язково дам вам зворотній зв'язок і дам посилання на її сторінку. Що дають Алісі в школі? <laughs> Аліса, покажи. <laughs> Моркву. Дістала з ланчбоксу дві морквинки. А на що це вам давали? М?
Ну, потому что пятница.
А що, в п'ятницю дають морковку?
Нет, любой фрукт.
А? Так фрукт, це ж не фрукт.
Ну, Почему-то подумали, что морковка это фрукт.
На наступної п'ятниці вийдеш з картоплею.
Ага.
Ще ось такі штучки якісь дали. Одна скляна. Ну як для чого? Що це робити? М?
М?
Що це робити з цими штучками?
Эксперименты.
Ну, експерименти над чим?
Над людьми.
Ну, з жидкостю чи що?
Да.
Коротше, одна така, як піпетка, ну я не можу зараз показати, бо морква в руках. Блін, не покажу. Ось така, вона пластикова. А інша щось скляне. Тут є ділення. Напевно, скільки мілілітрів. Я відчуваю, що це просто зараз ми додому прийдемо, кинемо це десь в кутку, і все, і воно буде валятися, будемо перекладати з місця на місце. Все, доїдаємо моркву. Краще б вже банан дали.
Ой, ты там морковку не съела?
<laughs> Ні, зараз.
Не.
А, все?
Ага.
Тобі? Клас. Поїла моркву.
Ну, вон половину ты уже скушала.
Угу.
Так что это за то, что ты скушала.
<laughs>
Вкусно. Купишь мне морковку?
Угу. Вже, знаєш, треба підстригти тобі волосся. Вже час прийшов. Сиджу, роздивляюся, що в мене реально росте нове волосся. Тут. <laughs> І тут взагалі по всій голові, ось тут в мене стирчить волосся, і тут бачу, що ну, як виросло просто, я не помітила. Я вже думаю, може мені йде чубчик, може обстригти собі. <laughs> Ну, залишити довжину волосся свого, але зробити, ну так, чолкою, мені хочеться сказати, українською мовою чубчик. Ну, чубчик, чубчик кучерявий, <laughs> знаєте, якось мені асоціації щось, ну, не подобається. Знаєте, таку зробити, як, ну, не каскад, але щоб рівні такі були. І плавний такий перехід, така була чолка, а далі вже волосся рівне. Мені здається, що мені йде. <laughs> І ви знаєте, що хотіла сказати, що ми сьогодні поїдемо все ж таки в той магазин «Склад». Я вам буду знімати відео, і я хочу розділити просто це відео, тому що вже я бачу, що там 13 чи 15 хвилин, і треба, ну, не хочу додавати довго, бо не всі додивляються до кінця. Тож, дякую за перегляд цього відео. Кому цікаво, як виглядає той магазин «Склад», підписуйтесь. Із постійних глядачів просто чекайте. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що відео можна поставити вподобайку. Гарного настрою, чудового дня, вечора і до зустрічі у нових відео.